Так, добрий день. Сьогодні ви попрацюєте самостійно. Запишіть, будь ласка, у зошити: дистанційна робота, самостійна робота. Отже, завдання зараз перед вами. Давайте їх разом швиденько прочитаємо. Біля кожного завдання написано, у скільки балів воно буде оцінюватися. Перше завдання 1 бал. Назвіть всі відрізки, що зображені на рисунку. Рисунок перемальовувати не потрібно, подивилися на рисунок і записали назви всіх відрізків. Друге завдання 1 бал. Кут, що зображено на рисунку, можна підписати як або, або. Вкажіть три можливі варіанти. Знову ж таки, кут не малюємо, а просто через кому написали назви кутів. Як можна цей кут назвати трьома варіантами? Третє завдання 1 бал. Будемо вибирати правильну букву. Якщо промінь ОМ проходить між сторонами кута АОБ, то намалюйте собі, можна в зошиті, можна на черновичку, цей кут АОБ, промінь ОМ і розберіть всі чотири варіанти А, Б, В, Г. Знайдіть правильний. Мене цікавить буква, да? Четверте. 1 бал. Чи правильне твердження, що сума двох гострих кутів менше від прямого кута? Мене цікавить не просто так чи ні, а чому ви так думаєте? Подумайте, скільки прямий кут, скільки гострий. Тобто подумайте і напишіть ваші думки. П'яте завдання 2 бали. На рисунку точка В належить відрізку МН. Знайдіть довжину відрізка АБ, якщо А і Б середини відрізків МВ і ВН. МВ 4 см, ВН 14 см. Задачу розв'язуємо повністю, малюємо малюночок, позначаємо все, що нам відомо. Далі не забуваємо дано, знайти розв'язок. Шосте. В 1 бал. На рисунку кут ДБЦ 24 градуси, БД бісектриса кута АБЦ. Знайдіть кут АБЦ. Задача не складна. Схематично малюночок. Дано знайти розв'язок. Сьоме. Знайдіть кут, який утворює бісектриса кута, градусна міра якого 14 градусів, з продовженням однієї зі сторін. Нижче я вам показала цей малюночок, який у вас повинен бути. На малюночку розбираємося, що нам відомо, і задачу розв'язуємо. Восьме завдання в 3 бали. Промінь БД є бісектрисою кута АБЦ, а промінь БЕ бісектриса кута ДБЦ, кут СБЕ 16 градусів, знайдіть кут АБД. До цієї задачі я вам малюнок не даю, подумайте самостійно, намалюйте малюнок, напишіть, що нам відомо, що потрібно знайти, і розв'язок. Я чекаю на ваші роботи. Бажаю вам успіхів!